Днями минає рік від першого студентського страйку в Черкасах. Тоді активісти обстоювали своє право жити в європейській країні. Також просили про зміну влади. Розпочали хвилю студентських євромітингів у Черкаському національному. На площі перед вишем спудеї співали пісень та скандували проєвропейські гасла. Тоді страйкувати вийшло всього кількасот осіб. Усе через тиск ректорату. Там категорично заборонили проведення заходу, навіть викликали міліцію. Ініціювала захід та допомагала студентам довести справу до кінця молодіжна організація «Європейська молодь України».
У 2004 році існувала вільна ініціатива «Студентська хвиля», штаб Віктора Ющенка, перша революція, в якій я приймав участь. Взяв досвід тих подій і застосував його зараз. Ну, фактично надав маленького поштовху для університету імені Богдана Хмельницького. Ми для студентів просто взяли, підготували інструкцію, як організувати страйк, мітинг, виготовили декілька банерів, взяли мегафони і підкинули певну таку цікаву ідею. Разом з громадською організацією «Європейська молодь України» вирішили організувати на крильці університету імпровізований флешмоб.
Аби показати свою європозицію всьому місту, студенти пішли ходою до Черкаського технологічного вишу, щоб закликати ЧТТУвців страйкувати разом. Дорогою також залучали небайдужих містян. Краще тиждень без пар, аніж вічність у невільній країні. Із таким закликом студенти увечері долучалися до народних віче. Якщо на перших мітингах було до 50 осіб, то після страйків уже понад півтисячі.
Я, чесно кажучи, людина, яка звикла проводити акції на 30 людей в Черкасах. І це хороша сума, тому що місто насправді інертне, надзвичайно. Зрозуміла, що щось не те. Ми потрапили кудись, де люди хотіли висловлюватися. Там медсестра, яка плаче і говорить в мікрофон, людина, яка прийшла, каже, я буду співати, поставте мені диск. І люди, які питають, куди вкинути гроші, стало зрозуміло, що ми робимо те, що треба робити саме в цей час, іншого просто не дано.
Саморобні листівки та плакати бережуть і досі як зіницю ока. Увесь страйковий реквізит наразі віддали в обласний краєзнавчий музей. Бо ж, кажуть, це історія, яку містяни творили власноруч.
Речі, які зараз є досить масовими, поширеними, з часом вони втратяться. І навіть листівки періоду Євромайдану, які друкувалися великими тиражами, З часом стануть великою рідкістю. Так само, як зараз для нас дуже велика складність знайти плакати чи листівки 91-го року, коли утверджувалась незалежність. Так само мине якийсь час, і всі ці речі з часом будуть мати все більшу цінність для істориків.
Окрім того, активісти створили безліч студентських організацій, аби завжди бути на поготові боронити свою країну. Більшість із них об'єднували, закривали, та деякі діють і досі. Учасники контактують здебільшого у соцмережах.
Студенти – це найактивніша частина населення. Вони координуються, вони спілкуються за допомогою інтернету, можуть спілкуватися із іншими організаторами, із іншими організаціями та спілками в інших містах. І тому, в принципі, ця їх діяльність підтримується. Дуже багато студентів стали громадськими діячами, долучилися до суспільного, до політичного життя. Дуже багато студентів зараз є учасниками АТО на Донбасі. Тому, в принципі, ця зима досить змінила українське студентське життя і черкаське в тому числі.
Окрім того, нещодавно минула річниця початку подій на Майдані. До вшанування долучилися і черкасці. Вони влаштували народне віче на Соборній площі.
Солдаты.
А що вони робили для нас, ці солдати?
Защищали нашу Украину.
Ти любиш цих людей?
Да.
Артурові всього 6, але про Майдан він знає усе. Мама хлопчика змалку розповідає йому про героїв, які виборювали свободу нації. Жінка говорить, це повинен знати кожен.
Конечно, объясняю. Это люди, которые делают нас независимыми. Эти люди погибли за нашу независимость, за то, чтобы мы сейчас в данный момент были здесь. Вот. Мы с ребенком смотрим новости. К сожалению, то, от чего нельзя отойти в наше время. Вот. И он знает, что это памятник погибшим воинам, солдатам и просто людям, которые к войне не имели никогда в жизни никакого отношения, но они стали бороться за то, чтобы мы улыбались. Вот я рассказываю, чтобы мы ходили в садик, чтобы мама ходила на работу, вот, чтобы мы любили и жили просто в мире и спокойствии.
На Соборній площі черкасці запалювали свічки, молилися на спомин полеглих та за майбутнє України.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Вшанування подій Майдану співпало з Днем Святого Михаїла. Церковники кажуть, не дарма, адже Михаїла здавна вважають захисником Києва. Також святий уособлює перемогу добра, тому закликають молитися за бійців та Україну саме йому.
Будемо, браття і сестри, до нього усердно молитися, щоби і в цих скорботах він дав нам перемогу над зовнішнім агресором, над російським агресором. Слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!
Вшановувати пам'ять Майдану та молитися за Україну прийшли й тутешні владці. Голова ОДА переконаний, Революція Гідності змінила українців, адже тепер вони знають ціну свободи.
Це наша історія, і ті, хто сьогодні працює у владі, ті, хто сьогодні працює на державу, працює для людей, повинні в першу чергу зробити собі висновок, коли вони йдуть на цю роботу, що сьогодні ці молоді люди виборювали, тому що вони хотіли бачити іншу державу. Вони хотіли бачити європейську державу, де можна вільно пересуватися, вільно говорити, вільно жити.
Покладали квіти одразу до двох пам'ятників Небесній Сотні – старої стели з фото та нового інтерактивного. Відзначати День Гідності та вшановувати пам'ять полеглих на Майдані черкасці обіцяють щорічно.
Важливо, щоб той, хто ще не настільки зрозумів те, що відбувається в нашій державі, особливо коли гинуть і сьогодні гинуть, і йде зовнішня агресія з боку Російської Федерації, тому що це хочуть знову у нас знищити Україну, незалежність України.
Вшанували річницю подій Майдану й на державному рівні. Відтак шестеро черкащан із Небесної Сотні стали героями України. Це звання їм присвоїв президент України Петро Порошенко. За громадську мужність, патріотизм та самовіддане служіння українському народу посмертно нагородили Максима Горошишина з Кам'янського району, Віталія Смоленського з Уманщини, Юрія Пасхаліна та Андрія Саєнка зі Смілянщини, Віктора Чернеця з Маньківського району та тальнівця Юрія Паращука.